Друзі, на ваших екранах знову програма Територія дитинства. Сьогодні ми спробуємо розібратись, чому навесні так не хочеться ходити до школи. А прямо зараз пропоную відповісти на питання: чи боїшся ти висоти? Якщо так, то краще сядь. Адже далі про високий спорт. не <ріст> Коли все починалось, мені здавалось, що свій страх висоти я переможу легко. Однак, чим ближче було до моменту збирання на стіну, тим рішучості ставало менше. Страшно. Недарма мені тоді згадалась людина Павук, яка в одному з епізодів втратила здібність лазити стінами. Павука. Виявляється, це можливо на звичайному скалодромі. Що, спробуємо далі. <звук> Насправді дуже класно, але страшнувато. Але, любі глядачі, то мені було боязко. А от тим, хто займається скелелазінням, така траса дається дуже легко. Адже розвивати в собі можливості людини павука чи дівчини тиськи ці спортсмени почали ще з семи років, бо саме в такому віці приходять скелелазіння новачки. Я з часом первої треніровки так хотіла просто потрогати зацепи, Вот, потом Галина Михайловна занялась этим всем, начала тренировать, тренировать серьезно, и уже с ней мы поехали на соревнования первые. Конечно, они были сначала неудачные, но потом уже и финалы, и призы, и вот сейчас в сборной Украины. Что необходимо вот, подростку, ребенку, который впервые приходит на ваше занятие, то есть что им... Ну, мы смотрим, как говорится, приносят справочку, родителей заявление, ну, там, даем небольшую нагрузку общефизическая подготовка и смотрим на этого ребенка uh -huh. вот как он и что ну пытаемся одну тренировку посмотреть ОФП, общефизическая физическая подготовка а потом уже как начинаем учить спецподготовки там вязание узлов или там пролезть легкую трассу и рассказываем там, историю всего скалолазания и начинаем заниматься. Скалолазание очень популярно среди подростков Донецкой области. У нас, значит, культивируется скалолазание в Донецке, Макеевке, Краматорске, Доброполье. Вот сейчас команда Янакиева э, построили небольшой такой стенд, где-то где то 7 8 метров уже участвовали в областных соревнованиях. Команда Харциска есть, э, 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 еще команда в Мариуполе. Вот это наши основные, как говорится, источники в сборную команду Украины. До речі, щодо історії цього спорту, зародився він не самостійно. Його ніби відщипнули як шматочок смачної булки від великого спортивного захоплення професіоналів по всьому світу альпінізму. Вже на початку 19 століття люди, що жили в гірських країнах, активно захопились скелелазіннями. Для них це було те ж саме, що сьогодні для тебе їзда на велосипеді. І цей спосіб відпочинку лишається таким і сьогодні. Саш, скажи мені, будь ласка, давно займаєшся скалолазанням? Уже сім років. Чого собі, з п'яти років пішла, виходить? Так. А що в п'ять років тут робила? Просто, коли я була маленька, ми з жили в Швейцарії. І коли я полезла, не представляю, що скалолазання – це може бути спортом. А так, це горна страна, то це это, это образ життя. Только после того, як ми приїхали обратно в Україну, я понакону з Галіни Михайлою і почала уже займатися професіонально в цьому залі і и, їздити соревнования. Тренування зі скелелазіння це те ж саме тренування, як в футболі чи бадмінтоні. І воно обов'язково має починатись з розминки. Раз, два, пошли. Раз, два, пошли. Работаем, выпрыгиваем. Хорошо, девчонки. Хорошо, хватит. Все мышцы должны, как говорится, работать. Во всех видах спорта есть общая физическая подготовка. Голова, как говорится, всему голова. Поэтому начинается с головы, плечевой сустав, все разминается абсолютно. э тазобедренный сустав, колено, растяжечки, обязательно выпрыгивание и подтягивание. Растяжки, ну, тоже ж вы ж видели между зацепками. Нужно что сделать, она полушпагатом это сделала, потому что нужно достать до соответствующей зацепки. Бывают маршруты такие, что, например, какие-то зацепки ограничены. Крестик красненький, за самый скотчем а тому нужна застяжка. Коли скелелази всі м'язи розігріли і вже майже сидять на шпагаті, та схожі більше на гімнасток, ніж на тих, хто дряпатиметься під стелю, час переходити до спорядження перше, що одягає на себе спортсмен, це спеціальні, дуже незручні для ходіння кросівки. Але для скелелазів вони просто необхідні. Обычно скалолазы покупают скальники на 2-3 размера меньше, потому что, как обычно говорят, носки должны чувствовать сами зацепы. То есть они изогнутые, они очень прочные, и когда лезешь, то ты чувствуешь зацепку, ты можешь выбрать, прочно ли ты стоишь, может ли этот камень или зацепа упасть, отвинтиться. Ну, а по Все-таки маленькие. Больно. Я, наверное, больно. Больно, нет? больно. больно. Привикають, ну це просто о, от, коли ти йдеш, о, ти очень сильно зазначаєш. Коли на сорінування ти лезеш і там на трасі, то, ти этого не замічаєш. Ти думаєш що там, якби побыстрее проліз, как би, би доліз до топа і до фініша, і той болі ти совсім не замічаєш. Скельники, чи як їх правильно називати, скельні туфлі це не просто кросівки, що менше на кілька розмірів. Вони зроблені зі спеціальної резини, що не ковзає. Ти їх не переплутаєш зі звичайним взуттям, адже вони схожі на кіготь чи пазур, що ніби прагне зачепитись за камінь чи виступ у стіні. Наступний крок спортсмена це вимазати руки білим порошком, речовиною із чарівною назвою магнезія. Знаходиться вона в спеціальному мішечку на поясі скелеласки. Це суміш, яка дозволяє рукам спортсменів не підніти та не ковзати під час напружених чи небезпечних моментів. До речі, дехто навіть скельники для обезпечення відковзання змазує. А зветься цей процес магнезінням. Нарешті найвідповідальніший процес одягнення спорядження. До нього кріпиться і мотузка, яка страхує спортсмена від падінь, І той самий мішечок із магнезією. Перш ніж збиратись на стіну, спортсмен зав'язує спеціальний вузол, такий, що не розв'яжеться під час збирання нагору. Нам показали вузол, що зветься «вісімкою». Скелелазіння сьогодні це заняття та змагання між спортсменами на штучних скеледромах. До речі, виступи, на які наступає спортсмен на подібній стінці, мають назву зацепи. На даний момент, по яких налізять, це да, розмінічна траса. Ось рядом є сіні зацепи, називаються еталонки. По ним проводяться чемпіонати України, міра, Європи по скалазенню на швидкість. Ось це, значить, для рук. Вот такие вот зацепочки это для ног. Ну специально, как говорится, перекручивают трассы все время или усложняют или діляю так, щоб не така сложная була траса для дітей, звісно, послабі траса, а для взрослых більш-менш. От це накручена, теж спробуйте її проліз, якщо ні нету професіонального навыка, і здорово не пролізеш. Тож траса уже, це говорится, хоть она хоч вона скоро но але одразу не пролезешь. Різняться траси не тільки за цепами, але й навіть техніками, за якими збираються спортсмени на ці стіни. Чи як прийнято казати серед скелелазників бегают на змаганиях. Есть э, классические трассы, то есть вот такие зацепки, как вот эти вот. Вот это называется классические зацепки, разные. А это просто стандарт. Даже везде на международных, на Украине, на международных, Европа, мир, везде точно такие трассы. Даже одинаковый размер, там даже перемеряют, чтобы был сантиметр в сантиметр. Вот эта трасса, вот эта легенькая такая, что можно пошагать. Вот ее накрутили, вот, вот это для ног, вот это пошли для рук. Для рук, звісно, не такі складні ті самі, зацепки, а для рук вже більш послабій, тому що на них становиться більш-менш удобнее. На такій трасі зазвичай тренуються новачки, долаючи як автор і ведуча цієї програми страх висоти. А також у трохи складнішому варіанті цієї траси проходять змагання на швидкість. В Донецьку ця траса особлива, поділена на дві частини. Через брак висоти. Ця трасса називається стандарт. Лазання на скорость. Це міжнародна траса. Она 15 метрів на у нас из-за того, що нет висоти, вона 10 метрів. От 10 метрів йде сюди, і продовження 5 метрів. Друга траса дуже схожа на попередню. На перший погляд, однак, замість того, аби бігти по стінці, тут спортсмени намагаються не гепнутися вниз, адже на відміну від класичної стінки, тут страховку спортсмен створює сам.